Сьогодні ми тестуємо оновлену Toyota Corolla Cross. Це у нас маленький кросовер, і ви повинні розуміти, що сьогодні ми тестуємо насправді не просто цікавий автомобіль або цікаву модель. Ми тестуємо Corolla, навіть якщо вона не виглядає седаном або хетчбеком. А Corolla – це модель, яка годує бренд десятиріччями. І саме завдяки цій моделі в цьому місяці для нас було презентовано суперспорткар Toyota G R G T та Toyota G R G T три. ві вісім Biturbo. В дві тисячі двадцять п'ятому році ми отримуємо суперспорткар від Toyota. Ніколи я не думав, що цей бренд буде рятувати нас, петролхедів, від цих тамагочі на батарейках, але факт залишається фактом. А тепер повертаємося до оновленої Toyota Corolla Cross. Що ми отримали в оновленій версії з дизайнерської точки зору? По-перше, це оновлений бампер. Тепер японці стверджують, що у нас більше отвори і завдяки ним у нас потрапляє більше повітря на наші радіатори. Далі у нас нове адаптивне світло. Це дуже гарний аргумент і дуже важлива опція, яку я завжди вам раджу оплатити першою. Не шкіряні сидіння, не якусь шкуру на панелях дверей, не якісь цяцьки, а опції, які допомагають вам в безпеці та в комфорті, в комфорті руху. Не в комфорті сидіння, а в комфорті вашої безпеки на дорозі. Corolla Cross – це гібридний автомобіль, і мені здається, що цей дизайн – це також, знаєте, така данина моді на електромобілі. Ми бачимо багато лед підсвіток, ми бачимо такий футуристичний дизайн бампера, і я думаю, що більшість людей, які подивляться на Corolla з морди, вони одразу скажуть, ну це, мабуть, якась нова електричка. Ні, хлопці, це гібридна версія, тому що японці вважають, що гібридний автомобіль – це не просто наше майбутнє, а це найекономічніший і найзручніший варіант автомобіля на дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять шостий і навіть двадцять сьомий роки. Хоча, звичайно, Toyota пропонує нам і електричні автомобілі, але при цьому вважає, що така версія, вона просто найкраща, а якщо це ще і plug-in hybrid, то це взагалі перемога над усіма електричками. А збоку Toyota Corolla Cross виглядає не так драматично. Тут менше сучасного, менше футуристичного, але більше брутального. І, звичайно, за брутальність у нас відповідають ось ці накладки на арках і на пороги, тому що це натякає на якісь позашляхові можливості автомобіля. Насправді це не так, але кліренс у нас достатній для того, щоб паркуватися в дуже цікавих місцях. А це для України, як мінімум, дуже і дуже важливо. Задня частина Corolla настільки лаконічна, що аж проста.
Але тут ми бачимо виштамповку Corolla Cross. Чого ми не бачимо на Королі? На Королі ми не бачимо лед-смужки, яка б поєднувала один ліхтарик з іншим. Хоча насправді будь-який автомобіль в дві тисячі двадцять п'ятому році must have цю річ. І це просто якась пошесть. Усі, абсолютно усі, навіть велосипеди роблять так, щоб було два ліхтарика і вони поєднувалися смужкою. В Тойоті цього нема. Ще чого нема, це нема підсвітки логотипу. Тут компанія Volkswagen вже випереджає Toyota в будь-яких азійських варіантах та варіаціях. Ця модель коштує практично тридцять сім тисяч доларів, і тому я абсолютно не здивований, що ми тут маємо електропривід багажника, бо це була б вже, знаєте, справжня історія неприкритого цинізму, коли в своєму автомобілі за такі гроші нема такої важливої кнопки, як відкриття та закриття багажного відділення. Важливий аргумент на користь Corolla Cross – це доволі велике багажне відділення. Звичайно, ми тут можемо відкидати другий ряд сидінь, тоді взагалі можна перевозити холодильники. Що стосується запаски, тут у нас докатка. Сабвуфера нема, бо його і не пропонували. Тільки зараз звернув увагу на дизайн наших передніх сидінь. Трошки нагадують ковши, особливо якщо ми складаємо під підголів'я, таке враження, що е, це все єдине ціле. Але це жодним чином не відміняє історію про те, як тут я помістився. Сидіння налаштовано під мене, мій зріст метр дев'яносто. Ви бачите, що я драматично впираюся колінами в спинки, але спинка м'яка, і тому мені, ну, не те, щоб сказати, що дуже комфортно, але коліна не болять, я думаю, кілометрів двісті я отак можу проїхати. Що стосується е, самих сидінь, ми не можемо їх підсунути або відсунути, але ми можемо регулювати спинку задніх сидінь, і таким чином ти сидиш, ну, більш зручніше, ніж це було б в такому вертикальному стані. Але коли вертикальний стан, в тебе, звичайно, збільшується обсяг багажного відділення. Є підлокіття, є два підстаканника. Тут немає підігріва задніх сидінь, але у нас тут є великий панорамний дах і, звичайно, це додає життєвого простору, і клаустрофобія в тебе або почнеться дуже і дуже нескоро, або взагалі не почнеться. В цілому, якщо ми говоримо про компактний кросовер, все в рамках стандартів та класу. Матеріали салону – це, звичайно, екошкіра, але приємно, що намагалися все робити за такими дизайнерськими стандартами і навіть запропонували перфоровані вставки. Ще мені сподобалося кріплення Isofix, тому що зазвичай ти повинен засовувати руку між сидіннями і там шукати, де той Isofix є, чи його взагалі немає. А тут все зроблено як два очевидних роз'єми. Так, добре, перше знайомство З Королою на водійському сидінні. М'які сидіння, тут класно. Абсолютно класне підлокіття, це я зараз відчуваю, тому що ми його регулюємо по горизонталі. Центральна консоль, це я б цю модель і концепцію назвав Sony Everest, тому що у нас великий монітор, але він нічого мені не перекриває, як я бачу, все нормально. Далі у нас такий же графічний дисплей щиток приборів, питань нема, сучасна історія. В цілому перше відчуття. Нормально помістився. Друге, м'які сидіння. Третє, все абсолютно нормально з графікою і все абсолютно нормально з інформацією, яка мені надходить. Приємна новина, дуже мало глянцю, звичайні аналогові кнопки, і в цілому цих кнопок небагато. Це означає, що більшість інформації зашита в мультимедійну систему. Інше питання, як цим всім користуватися під час руху. Але я бачу, що на зрозумілих місцях зрозумілі аналогові кнопки. Corolla – це абсолютний бестселер бренду Toyota. Якщо ви думаєте, що величезна компанія заробляє свої гроші на Toyota Land Cruiser триста або може на своєму люксовому бренді Lexus, це помилка. Насправді, головний годувальник компанії довгі десятиріччя – це модель Corolla. Уявіть собі, з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в світі було реалізовано більше п'ятдесяти п'яти мільйонів маленьких, дуже в'юнких і неймовірно надійних седанчиків та хетчбеків. Toyota Corolla – це найважливіша модель в лінійці марки. Це абсолютний факт, який абсолютно ніяк не можна змінити. І тому я просто, я просто не можу собі уявити, як прискіпливо інженери перетворювали ось ці маленькі седанчики і ці маленькі хетчбеки на кросовери. Наскільки це була відповідальна робота зробити так, щоб бестселер залишався бестселером, але почав відповідати новітній моді, новітнім стандартам, новітнім уподобанням і новим бажанням сучасного споживача. Саме тому мені було дуже цікаво познайомитися з реінкарнацією Corolla, яка тепер називається Corolla Cross. Ми вже подивилися, як виглядає автомобіль ззовні, трохи розуміємо, як виглядає автомобіль всередині, і починаємо говорити про характеристики авто і про ваше, а вірніше, моє відчуття всередині цього автомобіля. Отже, стеля у нас чорна, дах у нас панорамний, роздільний, але практично на весь дах. Люку немає, тобто це все глухе скло.
Звичайно, у нас є шторка, шторку ми закриваємо і отримуємо більш затишний салон, коли виходить сонечко. А всередині автомобіля головною родзинкою і головним, мабуть, шоу-стопером це є величезний екран мультимедійної системи, величезний з точки зору Corolla, але насправді він не заважає огляду і він знаходиться на рівні горизонту. Таким чином, мені не треба опускати голову для того, щоб отримати якусь додаткову інформацію. Вірніше, мені треба тепер опустити тільки трошки погляд, і це набагато безпечніше, ніж було раніше. Ну і, звичайно, усі споживачі люблять, щоб їх мультимедійні системи і монітори їх мультимедійних систем були максимально потужними і максимально великими. Toyota це забезпечила. Крок номер два – це великий також дисплей, графічний дисплей нашої інформаційної панелі. Тут є все, що вам потрібно. І витрати пального, і якийсь запас ходу, і дуже багато різних кольорових піктограмок. Коротше кажучи, Toyota Corolla Cross весь час нагадує вам, що вона уже усіма своїми чотирма лапками знаходиться у майбутньому. Якщо порівнювати з попереднім поколінням Corolla Cross, то у нас тут змінилася центральна консоль, ручка перемикань, і у нас з'явилася більш потужна індукційна зарядка. Тепер вона не просто підігріває телефон, тепер вона його реально заряджає. В цілому дизайн Toyota Corolla виглядає доволі лаконічним. Тут небагато кнопок, тут небагато різних візерунків, тут нема тієї асиметрії, яку ми зустрічали, наприклад, в Toyota рав чотири. Тут більше чітких кутів, і все це виглядає, ну, по-перше, по-японськи, а по-друге, дуже і дуже стримано. Мені така стилістика подобається. Ще мені дуже подобається, що тут просто якийсь неймовірно потужний підігрів керма, він миттєво його нагріває, хоча самі елементи знаходяться тільки на тих частинах, де ви повинні правильно покласти свої руки. Ось тут підігріву нема. Я думаю, це вже тренд не тільки в преміальних автомобілях, але й на мас-маркеті. Дуже мало глянця в салоні автомобіля, багато матового пластику, багато шкіри або елементів під шкіру. Ось, наприклад, торпедо, воно, знаєте, обтягнуто вінілом. Твоя рука не стикається з якимось дубовим пластиком, все якісно, нема жодних питань. Сидіння те ж саме. Я думаю, що це, звичайно, екошкіра. Подекуди можуть бути якісь шматочки шкіри, але є перфорація, є підігрів сидінь і є навіть електрорегулювання водійського сидіння. Для пасажира поки що немає, хоча скоро, я думаю, це буде стандарт в класі. Звичайно, підсвітка, я так розумію, у нас діодна.
Тут також це стандарт вже навіть в мас-маркеті. Японці хизуються тим, що в цьому поколінні Corolla Cross вони дуже гарно попрацювали шумоізоляцію, особливо з шумоізоляцією для задніх пасажирів. Там, кажуть, зараз набагато затишніше, ніж було. А я, знаходячись на передньому водійському сидінні, можу вам сказати, що як для цього класу Toyota Corolla виглядає дуже і дуже впевнено та збалансовано. Нормально, затишно. Підстаканники у нас аж два штуки. Поряд з підстаканниками ви можете знайти підігрів сидінь. Тут у нас два режими. Підігрів сидінь також дуже якісний. Але, як завжди, в мене виникає питання. От, хлопці, ми вже мільйони разів на цю тему розмовляли. Ми вже приводили вам в приклад компанію Hyundai. Ось у вас дві кнопки підігріва сидінь. Чому тут поряд не можна поставити кнопку підігріва керма? І чому, наприклад, добре, не хочете ви ставити тут, чому ми не бачимо цієї кнопки поряд з підігрівом та обдувом переднього та заднього скла або просто біля клімат-контроля? Добре, вам це також не підходить, буває. Ікебана – це, знаєте, така складна справа. Але чому цю кнопку я також не можу знайти на самому кермі? Підігрів керма, кермо, ну, в принципі, якась дуже проста лінійна логіка повинна бути. Але ні, ви цю кнопку десь ставите вниз торпедо ліворуч. В чому логіка? Як вона туди потрапила? Як я люблю жартувати, відбувся якийсь первинний вибух, і ці кнопки розлетілися по всьому салону. Ви ж зробили роботу над помилками. Тепер цих кнопок не три мільярди. Їх не розкидано по всьому салоні. Все лаконічно. Ось блок, ось блок, ось блок. І головне, закопано в мультимедійну систему, і у вас є класний мультифункціональний рум. Чому кнопка підігріва керма знаходиться в абсолютно рандомному місці і логічно жодним чином не пояснюється? І тут я подумав, що єдина відповідь, яка може бути, це те, що не в усіх комплектаціях Corolla Cross є підігрів керма. І тому залишати тут пусте місце, залишати тут пусте місце, це просто ображати людей і казати їм, що от бачите, а ви могли доплатити і отримати ще кілька якісних опцій. Тому ту кнопку заховали під торпедо і її ніхто не бачить, особливо коли її нема. Така от версія. Що думаєте ви? Ви всі знаєте, що Toyota – це дуже безпечна машина. Тут є система Toyota Safety Car. Вона відповідає за дуже багато речей. Вона відповідає за активний круїз-контроль, вона відповідає за розпізнавання пішоходів, вона відповідає за розпізнавання автомобілів, вона може загальмувати в той момент, коли ви ще не розумієте, що є небезпека. Коротше кажучи, Toyota Corolla Cross – це сучасний автомобіль, незважаючи на те, що вона відповідає в сегменті за мас-маркет, а не за якісь унікальні характеристики. Ось тільки що вона сказала пі-пі-пі-пі, бо я не гальмую, а вона вже бачить, що переді мною зупинився автомобіль. Дякую, Toyota.
Наскільки зручні тут сидіння? Зручні. Електричних регулювань небагато, але зважаючи на те, що десятки мільйонів цих автомобілів вже було вироблено, я маю на увазі Короли, японці дуже добре знають, як одразу створити сидіння, щоб воно було зручним без зайвих додаткових регулювань. Підвіска – це традиційний сильний аргумент від компанії Toyota, тому що вона робить дуже енергоємні, дуже комфортні і дуже затишні підвіски. Тут немає знаменитих традиційних пустотних звуків компанії Volkswagen, я б сказав, фірмового звуку барабанів. Ні, Toyota Corolla завжди намагається захищати ваші ніжні вушка і захищати ваше тіло від зайвих вібрацій. Підвіска відпрацьовує практично усюди на всі сто, вона енергоємна, але при цьому машина дуже керована. І це не дивно, тому що наша Corolla – це ніякий не овоч, це ніякий не якийсь двигун із дев'яностих років, де в тебе було один і шість, або один і п'ять, або один і три, дев'яносто, сто десять, сто п'ятнадцять кінських сил і так далі, і так далі. І всі розуміли, що Toyota – це масовий автомобіль, де головне витрати пального і щоб двигун міг проїхати навколо світу без капремонту. Сьогодні наша Toyota, скоріш за все, така ж надійна, але вона, по-перше, гібридна. По-друге, завдяки гібридній системі та дволітровому бензиновому двигуну тут сто дев'яносто сім кінських сил. І ці сто дев'яносто кінських сил працюють на тебе, тому що розгін до сотні у цієї машинки сім і шість секунди. Це дуже якісний результат в своєму сегменті, це дуже якісний результат серед конкурентів. І я вам скажу, це якісний результат навіть для автомобілів на клас вище. При цьому гібридна система, вона, звичайно, не тільки піклується про екологічні норми, вона також дбає про витрати пального. У нас на сьогодні, якщо ми будемо використовувати рекуперацію, а коробка у нас, до речі, варіатор сі ві ті, є режим Drive, а ще є режим B. Так от, режим B відповідає за те, щоб перетворювати на електроенергію, яка через генератор поступає на акумулятор. А потім ця енергія йде до електродвигуна, і він вже в залежності від режиму їзди або співпрацює з двигуном внутрішнього згоряння, або працює сам для того, щоб ви їхали на чистій електротязі. Тут навіть є кнопка і ві Mode. Я так розумію, що ви можете за її допомоги проїхати два-три кілометри, якщо будете їхати до сорока-п'ятдесяти кілометрів на годину. Це доволі цікава історія, коли вам треба тихо виїхати з гаражу або з підземної парковки, не активуючи двигуна внутрішнього згоряння, щоб вихлопи не виходили в приміщення. Молодці японці, вони ці гібридні системи вже роблять більше двох десятиріч.
Випустили більше п'ятнадцяти мільйонів моделей. Ну і, звичайно, в них ця історія гібридна працює на всі сто відсотків. А головне, компанія Toyota стверджує, що саме гібридна система є найбільш економічною і найбільш дешевою технологією навіть за електричку. Тому що, по-перше, менше утилізувати, менше батареї, менше затрати на ті копалини, які треба добувати. А що стосується витрат пального, ну ви знаєте, на цій королі можна їхати і побачити витрати в чотири і три літри на сто кілометрів шляху. Зараз ми їздимо по-різному, а у нас шість і п'ять, шість і вісім. Це при потужності в сто дев'яносто сім кінських сил. А при цьому ми ще знаємо, що Toyota Corolla може вам, е, запропонувати не просто звичайну гібридну систему, це може бути плагін, коли ви підзаряджаєте свою Toyota, наприклад, Toyota рав чотири, я не знаю, чи є вже крос плагін, скоріш за все, теж є на європейські ринки або скоро з'явиться. Так от, там все просто. Ти зарядив свій автомобіль, і він може проїхати на чистій електротязі сімдесят п'ять вісімдесят кілометрів. Ваші витрати будуть нуль. А потім, коли увімкнувся двигун внутрішнього згоряння, він не просто продовжує рух вашого автомобіля, він працює як генератор і знову заряджає вашу батарею, яка вже починає працювати в змішаному гібридному режимі, і ваші витрати знов становлять чотири літри, а іноді навіть два. Так що гібридна технологія – це дуже універсальна історія, особливо коли ви живете в такій великій країні, як Україна, коли одного заряду для того, щоб з Києва доїхати до якогось великого міста, вам точно недостатньо, треба підзаряджатися, шукати платну зарядну станцію, треба терпіти незручності. В гібридній системі незручності терпіти не треба, а економити можна практично весь час. Звичайно, у такої економії є своя ціна. В цій комплектації, наскільки я розумію, це комплектація топова, Active, автомобіль коштує трошки менше тридцяти семи тисяч доларів. Ціна вражає, але і технології у нас тут усюди сучасні. А якщо подивитися на конкурентів, то шари немає. Якщо, звичайно, ми не говоримо про китайців. Але то інша історія, і я так думаю, що поки що то інша ліга. І вона буде трошки нижча, ніж японська. Чи сподобалася мені Toyota Corolla Cross? Вона не може не сподобатися, тому що тут, по-перше, класна гібридна система і це потужний автомобіль. Що стосується форм-фактора, ми можемо сперечатися, не сперечатися, але світ змінився і сьогодні молодь хоче компактні кросовери. При цьому Toyota Corolla настільки багата, що вона не забуває ані про кого. І люди, які І далі собі обирають класичну Королу, можуть її придбати у компанії. Вона також є, без усіляких проблем ви можете придбати її практично на всіх ринках. Але Toyota дивиться вперед, вона розуміє, що треба йти в ногу з модою і треба відповідати вимогам сучасності. Так що Corolla Cross – це крок вперед. На цьому все. Ви дивилися проект «Дві кінські сили». З вами був Рауль і Toyota Corolla Cross. Сподіваюся, вам сподобалось. Думаю, що цю історію ми зараз поставили як кінцівку або як постфактум після того, як я тиждень поїздив на цьому автомобілі. Отже, неймовірний підігрів керма. Він так шкварчить, що таке враження, що вже через хвилину твої руки будуть схожі на бікон. Це абсолютно класно, тому що в багатьох марках підігрів керма є, але це тільки одна назва. Друге, такий же підігрів сидінь, взагалі ніяких питань. Є, як то кажуть, понижена передача, є повишена передача. Коротше, два режими підігріву сидінь, і це працює. Як я вже казав, трошки вам треба буде займатися квестом, тому що підігрів керма знайти не так вже й просто. Я думав, що він розташований або на кермі, або розташований біля кнопок підігріва сидінь, або розташований біля клімат-контролю. Це неправда. Все розташовано на торпедо, зліва. Це все не видно, але і не треба, бо насправді підігрів керма вмикається автоматично, коли він бачить, що температура на вулиці потребує підігріва керма. Це абсолютно розумно. І, в принципі, наприклад, компанія Mazda також вмикає і підігрів сидінь, але Toyota каже, знаєте, з підігрівом сидінь є великі питання. Є люди, які хочуть самі вмикати підігрів сидінь, але при цьому нема людей, яким би не подобався автоматичний підігрів керма. За це Toyota велике арігато.